Велопарковка заповнена вщент, втім побілля ні душі. Всі чекають на прийом у лікаря. Хто в амбулаторії, а хто побіля пересувного кабінету.
Присідайте, будь ласка. О, і не хвилюйтесь, саме головне.
68-річна пенсіонерка пані Надія каже, чекала на прийом гінеколога кілька місяців.
Звичайно, це ж не їхати. Як їхати, оце мені треба в обласну больницю, то ви привезіхали, звичайно, це хорошо. Через те я й прийшла.
Поїхати, говорить, на таку вузькопрофільну консультацію у місто змоги немає. І така ситуація не лише у неї.
Звичайно, в селі вже самі старі люди більшість. Молодь виїхала.
Вікова категорія дуже різноманітна, від молодих дівчат до жінок елегантного віку.
За 10 місяців роботи, каже акушерка-гінеколог Леся Кузьмінська, спектр діагнозів у таких селах здебільшого схожий.
Спектр дуже широкий. Від невиношування, проблеми, пов'язані з вагітністю, проблеми, пов'язані з клімаксом, патологічним, фізіологічним, гінекологічні різні патології.
У селах такий пересувний кабінет поза очі прозвали лікарня на колесах, каже медична сестра Ольга Гресь.
Тут у нас заряджається тонометр наш електронний, це наш кардіограф для зняття кардіограми.
Зі звичайної приймальної цей кабінет швидко може трансформуватися в оглядову, показує медична сестра.
Прийом проводиться на гінекологічному кріслі, яке повністю закривається ширмою, і пацієнт з лікарем усамітнюється.
Всі дані реєструють в індивідуальні анкети в електронному вигляді, додає Ольга Гресь.
Ставимо, де ми проводимо прийом, ставимо місце прийому, дату, коли ми його провели.
Коли є змога, кажуть медики, то проводять прийом в сільських амбулаторіях, як от сьогодні.
Техніка це міряв то 140 було.
Консультують не лише жінок, а й чоловіків. Окрім гінеколога, у бригаді постійно працює лікар-терапевт, каже лікарка Лариса Дудник.
Ми можемо визначити рівень глюкози крові, ми можемо зробити експрес-тест на вірусні гепатити, ми можемо зробити експрес-тест на СНІД.
У 66-річного пенсіонера Петра сьогодні діагностували задавнену серцево-судинну хворобу. До лікаря, говорить, не звертався, бо не міг вибратися з села.
Далеко їздить у Драбів. А казали, хай Драбів закриють, аж в Золотоношу.
І такі випадки задавнених хвороб зустрічаються ледь не в кожному віддаленому населеному пункті, каже Лариса Дудник.
Прийшов з мінімальними скаргами. От у нього тиск, у нього слабкість загальна. Коли ми почали його оглядати, то в нього пухлина великих розмірів практично на всю черевну порожнину.
Черкаська область стала однією з перших, де з'явилася така мобільна бригада. Нині ж вони діють вже у 22 регіонах України, каже пані Лариса.
Радіють люди, тому що Доріг немає, доїхати досить складно в районний центр. Далеко не кожен має цю можливість.
Буває, 5 хвилин з ними поспілкуєшся, їм розвиднюється, і вони приводять своє жіноче здоров'я до ладу.
Щомісяця медики здійснюють близько 10 виїздів. Паралельно з консультаціями лікарі ще й визначають випадки гендерного насилля, каже медсестра Ольга Гресь.
Ми перенаправляли цих жінок до центру нашого благодійного фонду, надавали всі контакти.
За 10 місяців роботи медикам вдалося обстежити та проконсультувати 700 пацієнток. Втім, для віддалених сіл цього замало, каже лікарка Леся Кузьмінська.
По-перше, вони дуже зайняті, по-друге, медична освіта, просвіта досить на низькому рівні. І, ну, я рахую, що це дуже справа дуже корисна.
Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.